Увага, борщівник Сосновського! Такого змісту таблички-інформатори мали б привертати увагу населення в багатьох районах Чернігівщини, зокрема в селищі Зарічне під носом обласного центру. Ця цікава на вигляд і водночас отруйна рослина є карантинною. Вона несе велику шкоду як сільському господарству, так і здоров'ю людини. Завезений до України в сорокових роках минулого сторіччя як кормова культура, з часом борщівник Сосновського втратив свої якості та став небезпечнішим.
Насамперед, це рослина, яка при е, звичайних умовах росте і агресивно поводить себе. По-друге, рослина, яка при яскравому сонці, потраплянні соку викликає опіки. І по-третє, це рослина, яка витісняє місцеві природні види, і це приводить до того, що види, які були на узбіччях доріг, на узбіччях лісів, на місці покинутих садиб, фактично витісняються цим борщівником.
Насіння рослини розноситься вітром і переноситься водою, тому його часто можна зустріти уздовж річок і доріг. Ідентифікувати борщівник Сосновського серед інших рослин доволі легко.
Фактично це гігантський кріп, який ми звикли бачити в городі, але білого кольору, це одна родина. Ну і тим небезпечно, що вона дуже агресивна, багаторічна. На Чернігівщині є окремі локалітети, які викликають загрозу для певних районів. Це Сосницький район, Чернігівський район, Срібнянський, Чнянський район, тобто ті райони, які традиційно є землеробськими районами. І чим більше цього виду буде в межах полів або біля полів, або на узбіччі доріг, тим більшу загрозу він буде становити.
Опіки від борщівника дуже небезпечні та загрожують серйозними наслідками. Саме тому надання першої допомоги та подальше лікування таких уражень є одним із пріоритетних напрямків у домашній медицині, адже офіційно жертв небезпечної отруйної рослини на Чернігівщині медики не зафіксували.
Випадків звернення за допомогою до нашого відділення анестезіологічного, до спеціалістів-анестезіологів я не зустрічав в своїй практиці зовсім. А якщо там є опіки, то треба звернутися до лікаря-хірурга, щоб він обробив шкіру. Зазвичай лікування любого отруєння, яке отруйного, отруйної речовини, яка попадає на шкіру, її потрібно з шкіри зняти. Зняти любим методом, це або протиранням дезінфікуючим раствором, або ж водою, навіть мильною, змити його з шкіри. І потім уже звернутися до лікаря, якщо будуть опіки на шкірі або якісь е, розлади е, здоров'я, звернутися до лікаря, який надає невідкладну допомогу.
Існує доволі багато механічних і хімічних методів боротьби з цією карантинною рослиною, однак природних ворогів вона не має, як не трапляється і дієвих заходів із боку органів влади.
Щодо ефективних засобів, то я не можу сказати, що вони ефективні. Я вважаю, що е, на рівні обласної адміністрації, на рівні міських, районних рад і селищних рад потрібно провести облік, ідентифікацію і картування цього виду по території Чернігівської області, а фітосанітарним службам нашого регіону прийняти ефективні засоби до локалізації або уповільнення процесів поширення цього виду.
Нині ж науковці-ботаніки, які досліджують цей вид борщівника в межах України, спостерігають масовий сплеск його поширення на окремих регіонах, зокрема в межах Полісся.